Вітаю! З вами проєкт «Як це було?». Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Зміна світської та церковної влади у Дніпрі.
Это было ожидаемо, потому что все понимали, прежняя власть, она должна уйти.
Масова приватизація, ваучери, біле братство,
Людина зомбована.
У нас троллейбусы были заклеены объявлениями Белого братства.
новий автовокзал, річковий транспорт.
Россия купила этот катер, и его куда-то перегнали. Мы лишились этого средства.
Кучма вперше розповідає нашому місту про президентські амбіції.
У міськвиконкомі переполох. Йде Кучма і не, не заходить ні до мера, ні до кого, а йде прямо в редакцію.
Днепропетровск – город-труженик. И так же, как сменяются в городе в постоянном четком ритме люди, несущие трудовые вахты, для того, чтобы кипели, не переставая, сталь в мартенах и чугун в домнах, чтобы прокатные станы безостановочно выбрасывали горячие ленты металла, чтобы под солнцем и при электрических огнях расчерчивали небо длинные стрелы строительных кранов, под которыми поднимаются этажи новых домов и кварталов.
Початок тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. В Україні надзвичайно складна економічна ситуація. Галопуюча інфляція, абсолютна більшість людей на межі виживання. Зміни у виконавчій владі не приносять очікуваних реформ. У той час у Дніпрі керманичі міста залишаються незмінними. Вони дісталися у спадок ще від радянських часів. І ось через понад рік після краху ес ер ес ер Дніпро, тоді Дніпропетровськ, отримує першого незалежного очільника міськвиконкому Віктора Меркушева. Його попередник Валерій Пустовойтенко переходить на роботу в уряд.
В том окружении, где я, вот, где я работал и с кем общался, это было ожидаемо, потому что все понимали, что теперь уже другая страна. И прежняя власть, она должна уйти. Возникал только вопрос, кто эту власть заменит? Ну, вакуума же не бывает. Но вот это вот полной ясности не было.
Також відбувається зміна очільника Дніпропетровської єпархії У Пе Це, найбільш масової релігійної конфесії. Замість спочилого предстоятеля Кроніда керівником єпархії призначають архієпископа Іринея, який обіймає цю посаду донині.
Я людина віруюча, І почав цікавитися тим, хто такий Іриней, звідки він, що виявилося, що він мій земляк, теж з Західної України. Якось і миряни, і віруючі, сприйняли це призначення митрополитом Іринеєм з піднесенням. Ну, він дійсно виявився людиною такою дуже цікавою. Він у багатьох країнах працював, навіть в Японії, православ'я, можете собі уявити. Багато японців він переконав в тому, що наша віра є правильною вірою. Цікава людина, я дуже добре з ним знайомий. Частенько ми з ним дуже багато говорили про життя, про все, про Україну. Він володіє прекрасно українською мовою. Зараз же ж воно вважається, що московський патріархат, але він, він все-таки справжній українець.
Релігійне життя початку дев'яностих не обмежувалося лише діяльністю традиційних конфесій. На тлі складної соціально-економічної ситуації активізуються нетрадиційні культи і тоталітарні секти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році широкої слави набуває Біле братство на чолі з Марією Деві Христос та Юрієм Кривоноговим. Ці пророки нової віри оголошують, що незабаром трапиться страшний суд, а спасіння можливе лише через лідерку культу. Саме з нашого міста Біле братство починає широку діяльність, розповсюджується по території колишнього ес ер ес ер. Результат діяльності секти – захоплення Софійського собору в Києві, сутички з правоохоронцями. Сотні людей, що входили до братства, отримують клінічні психотравми. Лідери руху заарештовані.
И мы пришли, дабы возвратить вас к Христу. И мать послана в мир, чтобы возвратить вас к Сыну. И я возвращаю, возвращаю вам его истинный живой облик, которого не знал никто, поныне никто не знал.
В нашем городе это было, и я это помню очень и очень хорошо. У нас троллейбусы были заклеены объявлениями Белого братства. Я помню, что я ездил в троллейбусе, и на той, и на той стороне троллейбуса были эти объявления, там штук пять в каждом троллейбусе было.
Впервые, когда Иисус явился, Он этот мир открыл, открыл для избранных. Но сегодня эта дорожка, она как бы опять запылилась, запылилась, не видно Христовых следов.
На мой взгляд, это вполне закономерное явление, когда в переходной период, это золотое время всяких авантюристов и мошенников. Когда люди начинают чувствовать неуверенность, они не понимают, что будет и в каком направлении происходит развитие, когда на них сваливаются бесконечные бытовые проблемы, начиная от невыплаты зарплаты, там, невозможности там что-то купить, ну и так далее и тому подобное, когда резко начинают повышаться цены, Причем не то, что на товары в магазине. Сегодня вы платили там за ребенка в детском садике там такую сумму, а, на, а с первого числа следующего месяца она вот повысилась в два раза. А у вас на работе либо не выдают деньги, либо выдают какими-то товарами, которые вы сами должны где-то реализовывать. Я помню, что мне предлагали брать эмалированную посуду.
Я тільки пам'ятаю те, як їздили у Дніпродзержинську колонію, коли вже арештували Марію Деві, говорив з нею. Ну, вона така, як не від цього світу. Людина зомовлена. Нею хтось керував. Ну, відомо, хто в неї був куратором. Тоді вже після цього, після всього, після судів, вона не дуже прагнула до спілкування, особливо з журналістами.
Перша половина дев'яностих років, як і початок нової ери у житті країни, так само були складними і для українського кіно. Кіногалузь у ці роки переживає занепад. Вітчизняні фільми не окупаються, бо їх просто не купують на кіноринках, так як зарубіжні. Українське кіно отримало свободу, але не має підтримки з боку держави. Виробники вчаться шукати спонсорів і борються за життя на новому кіноринку.
Кіно, почалися проблеми в Україні і поступово просто перестали знімати. І на там, дев'яносто другий рік вже це були поодинокі картини, які ще якось тяглися, так от скажімо, <laughs> зйомки.
У стрічках українського виробництва з'являється акцент на українську історію, ментальність і побут. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на екрани виходить фільм «Дилогія» режисера Володимира Городька, знятий кінооб'єднанням «Консорціум Козак». Це екранізація одноіменної повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». На одну з головних ролей сина старого Кайдаша Лавріна запрошують молодого актора Валентина Тарасова, який після закінчення Київського театрального інституту є актором Дніпропетровського театру імені Горького і одночасно працює на місцевому телебаченні.
Навіщо одному чоловікові стільки хліба? Господи, невже ж все це він поїсть?
Я опинився в фільмі і з такими акторами, Богдан Ступка, який грав мого батька, з яким у нас були такими і по життю, я звертався батько, він синку, Брондуков потім вже в другій частині, навіть це його остання робота була, він уже хворів.
Фільм знімали на багатьох локаціях на Житомирщині, Полтавщині, Київщині. Прем'єрний показ відбувся в Києві, а потім і у Дніпрі.
Знімали дуже в сурових таких умовах, тому що це вже дев'яності, все валиться. Ми поїхали в експедицію в Хорол, жили в якомусь двоповерховому такому готелі, не готелі, а гуртожитку, не гуртожитку, де вже холода були, ми просто замерзали там всі, і народні, <laughs> і початківці. І потім пішло кіно в кінотеатри, і в Дніпропетровськ на той час, Дніпро теж закупили картину, і мене запросили в якості одного з головних героїв картини представляти перед кожним сеансом цю картину, а це було для школярів, оскільки це шкільна програма, то це десь цілий тиждень було цей сеанс за сеансом, і по декілька сеансів. От, і я розповідав про те, як знімалися, про акторів, про все, ну, чим цікавилися. От, і це теж була така подія.
Свіженька.
Куме, свіженька з перцем. <laughs> Бум! Ой, лейбо, не журися. Бум! Туди-сюди повернися.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році можна було стати модною людиною, якщо мати лише одну модну річ у своєму гардеробі. Наприклад, джинси або шкіряну куртку, спортивний костюм Adidas або брюки слакси. Модний одяг не можна купити в магазині, бо його просто там немає. Немає не тільки одягу, а ще й тканин. Навички і вміння жінок щодо шиття, плетіння, в'язання також ускладнені. Ті, хто прагнули створювати одяг, стикалися з труднощами, де купити тканину, фурнітуру, аксесуари. Люди часто перефарбовували в чорний колір морально застарілі речі, начебто вони ставали трохи кращими. А у чоловіків з'явився символ достатку – малиновий піджак. Вважається, що перші малинові піджаки продемонстрували у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році модельєри Версаче на тижні високої моди в Парижі. Підприємці, що бували за кордоном, а також кримінальні елементи, завезли модну звичку і в Україну. У жінок міні-спідниці стають ультраміні. Макіяж і зачіски, як і раніше, яскраві, з відзнакою «забагато».
Ми ще можемо пригадувати начісані чолки наших мам. А все ж таки вона естетика вісімдесятих, дев'яностих залишається, але в кінці я ще особисто пам'ятаю подруги моєї мами, вони всі були з такими начесаними чолками, начебто забагато лаку, да, коли чолка отак, як Вірка Сердючка показувала цей свій стендап. Якщо початок дев'яностих там ще були густі брови, то тут вже починається оце вищіпування брів. Багато оцих пір'їв, багато таких волохатих заколок, які були дуже штучні.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік – це рік краху фінансової системи в Україні. Інфляція склала понад десять тисяч відсотків, тобто в середньому ціни на товари зросли у сто разів.
Онисько, скажи, чи не чув ти там у Києві серед розумних людей, чого на світі стала така дорожнеча, га?
А тому все подорожчало, що люди багато стали їсти. І людей на світі побільшало. От якби половина вимерла, то може воно все і подешевшало.
Водночас саме тоді починається масова приватизація об'єктів державної та комунальної власності. Зазначимо, що торги з продажу нерухомого майна проходять не де-інде, а у сесійній залі міської ради. Одним з найпопулярніших слів того часу стає «ваучер».
Так, приготовили ваучери для проверки. Що я вже морозю? Що я вже морозю? От бач, Ліда, здала ваучер в Приватбанк, аж забалакуватися від щастя стала. Да?
Выдавали какие-то ваучеры, можно было что-то как-то. Ну, я еще раз говорю, я и как большое количество людей, подавляющее большое количество людей, ну, это некая такая, скажем, лохова. Ну, мы не очень понимали, что это, как это, надо было жить какой-то реальной жизнью. Те люди, которые сориентировались правильно, да, они владельцы заводов, газет, пароходов и так далее. То есть это, ну, надо было ощущать этот тренд, эту фишку, что ты можешь сейчас стать владельцем очень серьезных активов.
Там будуть танці. Там, там, там танці. Та, та, танці. Танці.
Попри кризу у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у дніпрян були і приводи для радості та гордості за своє місто. Саме тоді у місті відкривають нову будівлю автовокзалу. Сполучення з іншими населеними пунктами регіону та країни стає більш доступним.
Ну, я помню, что вызывало это там гордость и уважение, то есть и какие-то у нас уже были поездки с того автовокзала, там, и, ну, казалось, ну, круто, почти как уже в современном мире.
До початку дев'яностих років у Дніпрі існував добре розвинений річковий транспорт. З міста можна було дістатися інших населених пунктів.
Это было как обычное явление, как какой-то рейсовый автобус. Ты приходил в Речпорт, покупал билет и ехал в Запорожье. Я, в частности, в Запорожье, потому что я была по направлению. Там работала и часто сюда ездила.
На початку дев'яностих через фінансові складнощі і, як кажуть фахівці, відсутність державної політики відносно цієї галузі, міжміські рейси скоротилися.
Да, и, по-моему, два часа, и это лайнер. Это же он брал на себя всех. И по этой воде все-таки вода есть вода.
Вот. И я обожаю Днепр, и реку, и город. И это каждый раз ты, ты плывешь и думаешь, боже мой, неужели это вот, вот, вот такое вот может быть? И сейчас так жалко, что все это, все это, все это кануло куда-то. Может, восстановится все это движение по речке.
У ті часи багато людей отримували земельні ділянки навколо міста під дачі. Діставатися туди було зручно саме річкою.
Этим летом намечено перевезти пассажиров в два раза больше, чем в минувшем. Семь теплоходов будут обслуживать четыре линии, которые свяжут населенные пункты, расположенные по реке, с областным центром.
Транспорта не было как такового. Был автобус, который вечно переполненный, и это ж далеко, это ж через Обуховку к этому мосту на поляне. Географическое место, он там Поляна называется. Мост, который через Орель, он там один. Но автобусом туда добраться было нереально, а наш этот катер, он останавливался на остановке Парк Ленина на Красном Камне. И это в семь утра четко, он отправил, команда вот такая. Вот. И мы отправлялись ровно в семь утра и плыли ровно час до этого места. Всех погружал и в этот приток Орели, там же несколько притоков. И вот мы по Орели, она узенькая, но глубокая. И вот это, кого только они там не возили. Это мы возили саженцы, мы возили кирпичи. И мы несколько лет на этом катере ездили, ездили на, на дачи. Мы построили там все, мы там все сделали благодаря этому катеру, потому что и ровно, ровно в восемь вечера он отправлялся обратно.
Через великий попит подібні рейси ще трималися, але у першій половині дев'яностих їх також скоротили.
Последний раз, девяносто третий год, это выпускной был у моей дочери вечер на этом катере, именно наш класс. Мы там провели, провели этот выпускной вечер, это незабываемо, это красота такая. А потом в девяносто третьем году уже Россия купила этот катер, и его куда-то перегнали, мы лишились этого средства.
Мабуть, головною політичною подією кінця року стає відставка прем'єр-міністра Леоніда Кучми, чия біографія тісно пов'язана із Дніпром. Незважаючи на те, що його уряд не досяг помітного прогресу у проведенні реформ, Данілич, як його по-доброму називали, залишається досить популярним політиком. Навряд чи хтось із депутатів Ради, відправляючи очільника уряду у відставку, міг тоді сказати, що таким чином вони фактично дають йому перепустку у крісло глави держави. Про свої президентські амбіції він вперше заявив в інтерв'ю «Нашому місту».
З прем'єра він сам подав відставку і пішов. О, пішов, а потім десь, мабуть, через місяць О, ми з ним переговорили, о, і по телефону говорили. І я говорю: Леонід Данилович, ви не хочете о, приїхати до нас, якщо будете в Дніпрі, ну, інтерв'ю зробити для газети. Ну, він каже: о, подумай. Потім дзвонить, каже, буду. І одного дня у міськвиконкомі переполох, де Кучма піднімається, а ми, редакція була на п'ятому поверсі міськвиконкому, і йде Кучма, і не, не заходить ні до мера, ні до кого, а йде прямо в редакцію. І ми зробили інтерв'ю. Я пам'ятаю, Тетяна Садошенка, наш кращий кореспондент, вона розпитувала, я теж був присутній при цьому. Там вперше Леонід Данилович заявив, заявив, що він буде йти в президенти.
Таким був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, головною ознакою якого стала зміна влади на всіх рівнях. Але справжня кадрова революція в країні трапиться вже у наступному тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, який ми проживемо разом.